Часто кауцію не повертають нашим українцям.
Насправді так.
З якими питаннями наші найчастіше звертаються до адвоката у Польщі? Скільки зараз очікувати на карту побиту? Давай пояснимо, що таке родо, які помилки можна допустити при відкритті спілки.
Вважають, якщо суміжна діяльність, то можна взяти всю документацію, яка є у конкурента, забрати її собі і можна ні за що не переживати.
Штрафи бешені.
Вони можуть сягати навіть до 10% від річного обороту компанії.
Моїх знайомих оштрафували на більше 100 тисяч злотих, а зголосили їх конкуренти.
Шахрайство, можна сказати.
Мені цікаво, чому ти не займаєшся розлученням?
Займаюся. Якщо два українця уклали шлюб на території України, то в таких випадках розлучення має бути тільки в Україні. І саме в цьому я допомагаю.
Дуже важливо правильно вибирати фахівця, щоб вам не наробили додаткових проблем.
Я змогла вписатися в реєстр закордонних адвокатів Польщі. Я адвокат, який знається на корпоративному, господарському праві і на цивільному.